Так, коротше, ко- к- коротше, ми продовжуємо. Е, Це вже друга частина Cold Novel.
Коротше, ребят, друга частина, е, друга частина жоп... Е, Коротше, наз, е, назви це відео друга частина жопи негра.
Угу. А, а, а попередні, а попередні, типу, перша частина.
То реально жопа негра. Перша частина жопи негра.
Поняла.
У мене на Sunflower, що ти понімав, Pollinated, Shocked, Disco, а Алініке і Frozen.
Ну, зараз чат з записів, просто сім хвилин до кінця.
Каналі, найди, ти не публікує. В Дискорд вроде. А, ні, в Телеграм.
Ні, ну коротше. Лучший.
Йо, точно. Знайти.
Ні, ну коротше, зараз по факт записів будемо.
Все хорошо.
Так, Вова?
Та-та, врубай. Ти вже, а ти ж не врубив запис?
Я вбила.
Коли? А, ну це. Давай поки що став на паузу, бо поки що нічого інтересного.
А, або може в Дискорді дати шукати.
Ну так. Е, повернемось, е, коли буде.
Чи може він тобі. А, він тобі скидав в Телеграмі.
Повернемось.
Є ж, коли буде жопа негра?
Да. Ще, е, коротше, зараз лютий, там, там було кактус.
І кактус, а на що, а кому здався кактус вообще?
Ні. Ну, там був grape, pepper, какао, beanstalk і mushroom. Не були, так? Я все, я заб... я все?
О, ще одна Емберлі, чо?
Ще одна? Да ладно.
Так.
Нового года не буде.
Даю. Де були там? Какао. А, ні, какао.
Кокос. А кому здався кокос вообще? І бамбук.
Бамбук. Бамбук. Бамбук.
Бамбук мені не здався, кокос теж.
Ну так. Мені. Ви... Не, ну конечно, цей сток э, прям вообще.
Да, радує. Скільки в мене вже? Три Ембер Лілі, два бенасіка, два графи, три какао, три перця, чотири мушрум. Ну, таке, таке, середнячок.
Ну поки, ну поки погано, ну поки погано. Та Вова?
Да. Поки що. М, е, минулий рекорд е, то було аж п'ять Ембер Лілі. Так що поки що злез.
Коротше, зустрінемось, чекати.
Сказала минуту. Минуту.
Опа.
Е, вернемось, коротше.
Через хвилинку. Так, ну, коротше, коротше, друзі, двадцять сек.
дев'ятнадцять і один. Ребят, то просто жопа.
Так.
Конечно, я вже на ті обнови потратив е, сто лямів бабла, навіть більше. Ну ладно, то того стоїть.
десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять, п'ять, чотири, три, два, один, go!
Давай, розраб, шутуй. Шість, п'ять, чотири, три, два, один, go.
The summer have been.
Чу!
Омега.
Ой-ой, що?
Ауе. Лютейша ауе.
Діма.
Так, що це? Що це?
То що таке?
Що це таке? О!
Вау! То що таке?
Анімка, анімка.
Ребят, якась анімка, анімка.
Так.
О! Добрий день, розраб.
Адмін. Там stone of away. Out of stone.
Ха-ха, чел.
Все чемодан? Що?
О, Діма! Вау! What the freak? Не, ну чего вообще по расслабончику, я таке ще.
Так що? Через, де- через дев'ять хвилин. Ми ще тут тут побудемо? Чуєте? Ми ще тут тут подумаємо, побудемо трохи, та, Вова?
Діма.
Будемо за цим всім розбиратися. Тут нова штука все ще.
Ребята.
Тут сотка безплатна.
Давайте, короче, ребята, зараз вернемося на, по-новому.
Тут сотка безплатна.
У, тут і два. Тут якась нова рослина. Єма! Єма, тут, єма, тут і нова рослина.
А де? Стоп. Стоп, а де, а де beanstalk?
Чекай. А де?
А де горох? Де ембрії?
О, ківі.
Ківі?
А де?
Ківі?
Чекай, стоп. Стоп.
Ківі, ківі, ківі купляємо.
Стоп. Стоп.
десять к вообще халява.
Стоп. А де Емберлілі?
Ківі купляй.
Де горох? Де то все?
Купай ківі, чуєш?
Я купив вже.
Все хорош. А що? Стоп. Що з тобою? Повернись. Стоп.
Я чё-то прикола не поняв.
Стоп, повернись, я тебе дуже прошу.
Я вообще-то хочу минулий свісток.
І я. А мене залишився, походу.
Осуждаю адміна.
Чуєш, Вова? Тут якась машина для меду.
О! О! Лишили ту, ту систему крафтів з медом.
А де, а де типу стоп? М? А де типу... Блин, а де, а де мені купляти нектар?
Фігня. Фігня. Короче, бро, ну що, ти готовий? Я зараз буду збирати е, весь свій інвентар. Ой, весь свій сад. Готов?
Опа, сука, репл!
Шо? Аня, ми та ще залишимось, а так будемо прощатися. Та Вова?
Це. Та, ще зараз один, думаю, відосик зазніму.
Так. На канос, підписочка.
Короче, підписка, е, підписка на канал і лайки ми ставимо на відос е, Андрію, тому що він Сігма.
Дякую за перегляд.
Тому що він Сігма Тігр. Е, коротше, звичайно, що е, дякуємо всім за перегляд, за те, що ви ще передивилися це відео. Коротше, всім goodbye. Adiós.
Адіос.